Я хочу розказати, як ми всі хворіли. Спочатку захворів Лесик, і у нього була температура там тридцять вісім і п'ять, і потім захворіла я. Слава Богу, я якось без температури, але мені було, ну, якось так погано. Потім захворів Андрій і за ним Андрюшка. І кожен з нас, кожен з нас хворів, ну, десь по два дні, мабуть. Андрюшки температуру я не збиваю, тому що у нього ніколи не було ускладнень, ніколи не було якихось таких негативних моментів щодо температури. Ну і швидко вона не піднімалася, високою дуже вона ніколи не була. Але я контролюю, ну, завжди, коли він хворіє, температуру контролюю. А ось у Лесика я температуру збиваю, вже починаючи з тридцяти восьми і три, десь так, тому що е, у нього після цієї температури починає вона швидко рости. І був вже у нас такий момент, що я не проконтролювала, що у нього, ну, досить така висока температура, і не знала, що вона у нього може швидко рости. І ми з ним лежали в реанімації, тому що вона у нього швидко там за вечір, там, ну, за час вона доросла, ну, десь від тридцяти восьми, мабуть, до сорока. І е, у нього стали судороги такі, і, звісно, ми викликали е, швидку допомогу, і ми з ним лежали в реанімації десь тиждень, мабуть. І тепер найцікавіше, що ж я роблю, щоб, ну, якось вилікувати нас усіх, і особливо Лесика. Тому у мене е, є своя швидка допомога. І так як я, можливо, ви бачили, вже багато разів показувала продукти компанії Coral Club, я являюсь таким амбасадором цієї компанії, і моя сім'я, чоловік, мама чоловіка. В магазині цього бренду є всі продукти для того, щоб покращувати здоров'я і для того, щоб підтримувати здоров'я і відновлювати його після хвороб, ну і так далі. Показую вам аптечку, яку я роблю, коли ми хворіємо. Паударка – це кора мурашиного дерева, це такий е, природній антибіотик. Це як противірусний, протибактеріальний такий засіб. Е, далі це ферменти. Ферменти, е, прикол цих ферментів в тому, що вони не тільки для гарного травлення підходять, але тут є такі ферменти, які допомагають е, розсмоктувати якісь набряки, а також допомагають при якихось запаленнях. І H п'ятсот – це антиоксидант. Антиоксиданти захищають наші клітини від е, негативного впливу вільних радикалів. І колоїдне срібло я бризкаю в рот, це захист від вірусів, бактерій.
І не тільки захист, а ще й боротьба. Це все ми, я роблю такий коктейль, і, ну як коктейль, чотири, три, три таблетки, три-чотири таблетки. І ми запиваємо це все водою, теплою водою, збагаченою Coral Mine. Coral Mine – це такий корал санго, який просто воду, яку ми п'ємо, робить біодоступною і збагачує елементами, які нам потрібні. І коли ми починаємо хворіти, я даю сім'ї і п'ю сама кожні три години. Коли ми дуже сильно хворіємо, кожні дві години. І найголовніше, що ми це п'ємо, і навіть діти п'ють і вночі, тому що ми спимо, але бактерії і віруси не сплять, вони розмножуються. Тому коли ми це все п'ємо навіть вночі, ми надаємо можливості цим вірусам і бактеріям розмножатися. Тому ми хворіємо не більше двох днів і без ускладнень. Але найголовніше – це не пропустити момент, коли ми починаємо захворювати, щоб не втратити час і не допустити ускладнень. Додатково, що я даю для того, щоб підняти імунітет, це вітамін Д. Він іде в спреї, дуже класний, що і Лесику щук-щук, бистренько в ротик прискнув, і все. І він не має такого якогось, ну, поганого смаку, він схожий на якесь кокосове масло. Далі вітамін С, стандарт, щоб підвищити імунітет, даємо і вітамін С. І такий класний БАД, як жир печінки акули. Він містить сквален і він допомагає укріпити імунітет і швидше відновитися після хвороб, і взагалі у хворобі швидше, щоб імунітет почав працювати. Дуже класна добавка. Це я даю два рази в день. Але вітамін С, ну, я думаю, можна і трошки частіше давати, ну, три рази в день.